Департамент Ж К Г Луцької мерії знову крутить схеми з мільйонними тендерами на ремонти дворів. Представник громадянського руху «Свідомі» Валентин Хаймик помітив дуже цікаву штуку з двома тендерами на проспекті Молоді. Один тендер на майже п'ять мільйонів гривень – це двори на Молоді один А і три, а другий – це на понад п'ять мільйонів гривень, це двори на Молоді три Б і п'ять Б. Так ось, перемогло там вже класичне для Луцька підприємство «Луцькавтодорсервіс». Але двадцять шостого квітня департамент ці тендери скасовує. Каже, офіційно потреби вже немає. А тепер вдумайтесь, через два дні оголошують новий тендер на ті ж самі двори, тільки вже дорожче, на пів мільйона гривень більше. Хоча специфікації там, ну, взагалі нічого не доклалося. Тобто е- ми додаємо специфікацію з одного тендера до другого тендера, і нічого нового там не, не, не з'явилося. Просто ціна на п'ятсот, п'ятсот, п'ятсот тисяч гривень більше. І спершу виграє фірма П П «Роудіс», але її відхиляють. Ну і здогадайтеся, хто таки отримує підряд? Правильно, знову Луцькавтодор сервіс. До речі, колись під цю ж фірму вже проводили тендер на роботи, які е, були виконані раніше. Ну і вгадайте, чому скасували тендер? Начальник департаменту Ж К Г Микола Осіюк каже, ну, бо треба було додати ще один двір. Нормальна логіка? А тоді питання, чому не можна було просто додати ще один двір до нового тендеру? Чому одразу скасували обидві закупівлі? І ще, наприклад, той самий директор департаменту Микола Осіюк каже, що ця фірма П П «Роудіс» не подала всі необхідні документи. Але непрозоро чорним по білому пишуть, що вони відмовились підписувати договір. Тобто чиновник каже одне, в документах значиться зовсім інше. А ось Держаудитслужба по колишньому КРУ каже, що така схема – це вже в межах адміністративної відповідальності. Максе, а може це просто збіг? Ну, ну, ну от реально випадковість.
Ага, збіг. Це навіть урбаністичний перформанс, який називається «Дивись, як гроші з асфальту випаровуються».
А ти філософ.